Завжди жили у неймовірній країні, але нещодавно її спіткала біда. Зараз наш світ виглядає зовсім не так, як раніше. У ньому багато складного: страх, злість та замало посмішок. Але попри все це, у ньому є близькість, підтримка і найважливіше – є життя та майбутнє. Війна закінчиться, і у нас є майбутнє після війни. Майбутнє, у якому нас розбудить спів пташок серед ранкової тиші. У цьому майбутньому ми забудемо про укриття і повернемось до садочків, шкіл, музичних гуртків, своїх улюблених ігор та друзів. Разом ми винайдемо вітання та посмішки, щиріші, ніж будь-коли. Заспіваємо нові пісні, яких ще ніхто не чув. Побудуємо нове життя, сповнене свободи, щирості та співчуття, яке здивує та об'єднає увесь світ. Коли закінчиться війна, всі ми, і дорослі, і діти, будемо трохи іншими, більш добрими, чутливими, мудрими, сповненими розуміння, що кожен здатен змінити світ на краще. І ми побачимо цей світ. Ми будемо подорожувати, їздити в гості один до одного, вивчати мови та культури різних країн. Будемо разом дбати про світ і берегти мир. Наше майбутнє – це добро, а добро завжди перемагає.